Ми залишили наше авто на парковці visitor центру в Лейк Луїз. І Лейк Луїз — це, я маю на увазі, селище. І йдемо до Лейк Морейн. Дорога на Лейк Морейн закрита для приватних автомобілів, тому треба буде прогулятись. Можна ще забронювати автобус. Є last minute booking на Parks Canada Reservation. Але за 2 дні потрібно бронювати. О 8 ранку дуже швидко розкуповують білети. У нас є на вечір квиточок туди і назад, але ми вирішили прогулятись туди, а назад поїдемо на автобусі, скоріш за все. Тут є така стежка вздовж річки. Loop можна зробити, але вона зараз зачинена з 15 травня по 15 жовтня. Через те, що хочуть, щоб люди не турбували тваринок, тут от ведмеді, вовки є. От так от це виглядає.
25 тисяч канадських доларів штраф, якщо ти.
25 тисяч канадських доларів штраф, якщо підеш туди. Все, ось наша дорожка, наш поворотик на Морейн Лейк. Навіть добре, що він закритий, до нас ходити ок. А натовп з автомобілістів, які просто вздовж дорог їздять, трохи дратує і заважає насолоджуватись природою. Трохи менше 5 кілометрів лишається. Чудові краєвиди. І бажано йти на це озеро вранці. Ми дійдемо, я покажу чому. Людей, пішоходів немає на дорозі, тільки ми йдемо. От там внизу озеро. Дуже гарно. На автобусі ти повз проїжджаєш, а тут дуже круто виглядає. Ми дійшли до озера, дійсно круто виглядає. Варто відвідати. Але народу тут, не дивлячись на те, що у нас в власному транспорті не можна, багато автобусів приватних компаній і від Parks Canada. Тож народу багато. Тут уже знизу Moraine Lodge. Ось такі будиночки здаються. Ну і багато людей прогулюється. А ці каное на прокат коштує взяти на одну годинку 140 доларів. Жесть. Просто жесть. Але попит є. Люди в черзі навіть стоять.
Ми придбали квиточки на автобус сюди до озера Морейн, який відправляється в 4, тому що інших варіантів не було. Але ось такий вам лайфхак. Там он є будочка, туди потрібно підходити, щоб отримати квиточки. Ми підійшли туди, сказали, що ми сюди пішки прийшли і що хочемо раніше повернутись. І без проблем вони виписують квиточок. І ми от зараз до парковочки доїдемо. Це парковочка не там, де ми припаркувались з автомобілем біля інформаційного центру в селищі Лейк Луїс, а трохи далі, але не дуже далеко. Ну і все ж це краще, ніж іти 14 кілометрів.